Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Приступає продажу Tesla Model Y, двадцять перший рік, Dual Motor. Автомобіль повністю справний, сів і поїхав. Автомобілі шість і дев'ять тисяч миль пробігу. Це має деякі коцки по кузову. На чорному салоні. Панорама все ціле. Сидіння все працює. Автомобіль не був підтоплений. Тому, кого цікавить ось такий варіант, пишіть нашим менеджерам.